Добрий вечір. До вашої уваги Суспільне новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. За тиждень майже вдвічі більше хворих на ковід. Чи готові медики до нової хвилі хвороби?
Особливо це помітно не тільки по дорослим, а й по дітям.
Перейменування вулиць, перевірка світлофорів та тариф на тепло, про що ще говорили на сесії міськради.
Депутати показали свої наміри щодо того, що на українській землі не повинно бути якихось філіалів російської, російської церкви, російського агресора.
сто шістдесят сім днів невідомості. Як живе весь цей час мати полоненого захисника Маріуполя.
Ма, не плач, все буде добре. І перемога буде сто відсотків.
І з кожним днем все більше черкащан отримують підтвердження діагнозу ковід, розповіла Суспільному директорка міської інфекційної лікарні Світлана Волгіна. За її словами, порівняно з минулим тижнем кількість хворих збільшилася на вісімдесят сім відсотків. Нині на стаціонарному лікуванні перебувають сімдесят двоє містян, з них дев'ятнадцятеро дітей. Наскільки готові медики до зустрічі нової хвилі коронавірусу, дізнавалась Марія Гаврилян.
Вадімчик ще до того, як нас поклали в лікарню, почав боліти, але були такі симптоми, що вже треба було швидко викликати.
Вікторія Коваленко трирічного сина привезла до інфекційної лікарні з підтвердженим діагнозом ковід та з температурою під сорок. За день злягла і сама. Чоловік, говорить, перехворів вдома.
Ми просто гуляли по Т Р Ц, по Черкасах їздили, по магазинам гуляли. Ну, хто знає де, скрізь воно може бути.
Вікторія говорить, їм із сином пощастило. У лікарні вони провели менше тижня і вже готуються на виписку. Натомість в реанімації вільних ліжок вже немає, розповідає завідувач відділення Олександр Шиленко. Найчастіше його пацієнтами стають люди з важкими супутніми хворобами. Їх вік при цьому не критерій.
Дуже підступна хвороба, у якої при, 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 повному, при повному благополуччі залишаються шанси хворого померти.
Проте з часом, каже лікар, ковід втрачає свою агресивність і шанси одужати зростають. Враховуючи досвід попередніх років, вони готові до будь-яких сценаріїв. Ліжковий фонд реанімації можуть збільшити вчетверо. Але динаміка захворюваності на оптимістичні прогнози не налаштовує, говорить завідувачка приймально-діагностичного відділення Анна Безносюк.
Тобто захворюваність у нас дуже сильно збільшується, це дуже швидко, дуже стрімко. Особливо це помітно не тільки по дорослим, а й по дітям, діти молодшого віку. Це навіть дуже часто і частіше, скажімо, всього, це дошкільнята, діти дошкільного віку. У них симптоми, в принципі, схожі з гострою респіраторною інфекцією, якихось особливостей немає при коронавірусній інфекції.
Нині міська інфекційка вже задіяла додатковий ліжковий фонд тимчасового стаціонару, який розгорнули на базі пологового будинку під час попередніх епідемій. Там лікування отримують тридцять шість пацієнтів, говорить головна лікарка закладу Світлана Волгіна.
Початок нової хвилі ковіду, за її словами, черкаські інфекціоністи зустрічають у всеозброєнні. У нагоді стали запаси, які лікарня зробила ще на початку повномасштабного вторгнення.
Рекомендації кожному лікувальному закладу були такі, щоб ми зробили запаси в медичних препаратах, в засобах індивідуального захисту і в всіх інших витратних матеріалах, які необхідні для лікування пацієнтів. Так що оці всі запаси, які ми робили, пов'язані із ковідом, пов'язані з військовими діями, вони нам дають змогу повноцінно зараз забезпечувати пацієнта повністю лікуванням, включаючи противірусні препарати.
Додатковий медичний персонал, говорить Світлана Волгіна, інфекційна лікарня добирає, як тільки виникає потреба. Механізми відпрацювали протягом попередніх епідсезонів. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Передали медзакладам станції супутникового зв'язку «Старлінк», ухвалили рішення щодо перейменування вулиць та взяли на баланс міста ділянку землі, яка була у власності Московського патріархату. Такі питання сьогодні обговорили депутати на сесії Черкаської міської ради. Її скликали із галузевих та земельних питань. На засідання прийшло тридцять п'ять обранців із сорока двох. Детальніше дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Із гімну та хвилини мовчання черкаські депутати розпочинають сесію. Це стало традицією із двадцять четвертого лютого. Опісля розглядають депутатські запити. Представник партії «Слуга народу» Араїк Мкртчян просив передати очисні споруди, які перебувають на балансі Азоту, місту. Депутат Сергій Рубан від «Європейської солідарності» запропонував перейменувати одну з вулиць на честь Європейського Союзу. А Любов Майборода від партії «За майбутнє» просила змінити назву Палацу культури «Дружба народів».
Неприпустимість за умов російської агресії зберігати наратив, який міститься в топонімі радянської доби «Дружба народів».
Ці запити депутати підтримали. Надалі ними займатимуться профільні департаменти. Потому обранці розглядають петиції, які набрали необхідні п'ятсот голосів. Прохання зменшити вартість проїзду у громадському транспорті депутати не підтримали.
За останні півроку вартість пального зросла більше ніж вдвічі. Тому, розглянувши надані розрахунки, ми прийняли рішення, що даний тариф є обґрунтований, є економічно доцільним.
А от перейменування вулиць на честь загиблих військових та поліцейських в українсько-російській війні сказали так.
Ми рекомендували топонімічній комісії, така є процедура, розглянути можливість перейменування вулиць у відповідності до тих пропозицій, які озвучили депутати.
Близько години тривала дискусія довкола питання вилучення з оренди земельної ділянки Соборного парку, яка перебуває на балансі Черкаської єпархії Православної церкви Московського патріархату.
Згідно генерального плану, те, що ми залишаємо, це землі забудов, а те, що ми вилучаємо, це землі парків та скверів, які ну, наразі не доглядаються.
Церква І її настоятель Феодосій не спроможний, з яких причин, фінансових, інших, утримувати ту територію, яка йому була надана.
Давайте обґрунтування. За що будемо утримувати? Хто буде утримувати? В який спосіб?
Маючи суспільний величезний запит, який йде від наших людей, які голосували за нас, чуючи заяви окремих людей, особливо лідера Московського патріархату, ми, політичний орган, хочемо забрати цю преференцію, не забравши їхнє право на віросповідання.
За ухвалення цього рішення проголосувало двадцять шість депутатів, вісім утрималось. Цю ділянку передали у користування комунальному підприємству «Дирекція парків», розповів секретар міськради Юрій Тренкін.
Депутати показали свої наміри щодо того, що на українській землі не повинно бути якихось філіалів російської, російської церкви, російського агресора.
Натомість міський голова Черкас Анатолій Бондаренко зазначив, що це питання нині не актуальне.
Потрібно там зробити парк, це зрозуміло. Але е, вважаю, що на часі це е, питання не актуальне. Вважаю, що це питання буде актуальне після е, війни.
Загалом депутати розглянули сьогодні близько сотні питань, зокрема створення центру підтримки для сімей з дітьми, проголосували за нагородження черкасців та трудових колективів, а також обговорили питання тарифів. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
сто шістдесят сім днів без звісток про сина живе Лариса Короб, жителька села Ходяки. Військовослужбовець Збройних сил, командир Юрій Короб зі своїм взводом захищав Маріуполь. У середині квітня потрапив у полон. Відтоді жодного повідомлення, розповідає його мати. Каже, сподівалася побачити рідне прізвище двадцять першого вересня у списку звільнених бранців. Втім, його там не було. Об'єднавшись з рідними, вони готові кричати на весь світ, аби їхніх рідних звільнили.
Чекаємо додому, ось
Десятки повідомлень і сердечок. У кожній фразі лише найголовніше, говорить пані Лариса.
в WhatsApp там зелененька така крапочка загорається, і ото чекаю, поки вона загориться. Якщо він тільки загорілася, значить він живий, і значить він зараз мені щось напише.
Каже, її син військовослужбовець, командир взводу Юрій Короб не хотів говорити, де служить.
Війна йде за кожен квартал, за кожну вулицю. Дуже багато, каже, тут, тут пекло. Він мені каже, тут пекло. Тут скрізь трупи валяються. Ну, їхніх, рашистів цих. Бо, каже, вони їх не забирають, і ті, що ранені, до танками переїжджають. Ма, не плач, все буде добре. І перемога буде сто відсотків.
Останнє повідомлення з Юрієм, яким ділиться Лариса, від дванадцятого квітня. Син сказав, що їхній підрозділ попав під обстріл.
Я почала йому писати, але він не виходив на зв'язок, не виходив і не виходив, і не виходив довго. За полон, то він сказав, ні, ми ще не здались, ну виходу я не бачу.
Виходу сюди немає.
Про те, що син потрапив у полон, дізналася за три дні. Юрій писав з невідомого номера.
Я знаю, що це він, тому що у нас було кодове слово, там було те кодове слово.
Відтоді ні звістки. Суцільне чекання, дзвінки до штабів, листування з такими ж рідними полонених, як і сама, говорить жінка. Вогник надії з'явився увечері двадцять першого вересня, коли почався обмін військовополоненими, які захищали Маріуполь.
Я цілу ніч не спала і чекала списків.
Тоді звільнили двісті п'ятнадцять українських військових. Втім, командира взводу Юрія Коропа там не було.
Це дуже боляче, просто. Я вам не можу це передати.
Тепер вони, рідні військовополонених захисників Маріуполя, каже, стукатимуть в усі двері, аби їхніх синів, чоловіків та братів звільнили. А поки для неї підтримка – це щоденна дорога до Ходяківського дитсадка, де працює завідувачкою, та розмови з колегами.
Можливо, ми не завжди вам це говоримо, але
Ні, Саша, Саша мене завжди підтримувала з першого дня. Це одна, одна із небагатьох.
ми всі чекаємо повернення, молимося і сподіваємося, що все добре і що Лариса Володимирівна обніме свою кровиночку.
Тиждень тому в Людмили Короп був день народження. Це вперше син не привітав, каже, не хотіла поздоровлень і від знайомих. Все ж вони подарували квіти. Втім, говорить жінка, чекає, що найдорожчий її подарунок приїде додому найскоріше. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. Аби точно встановити, кому належали кістки, які викопали прочани-хасиди під час цьогорічного паломництва до Умані, потрібна експертиза, розповів директор заповідника Стара Умань Владислав Давидюк. Каже, ця місцевість має багату історію, а на польській карті шістнадцятого століття там зображені житлові будинки. Втім, речниця фонду імені Рабі Нахмана Дзвенислава Карплюк розповідає, що це був єврейський цвинтар. Більше про це дивіться далі.
Буквально через декілька днів назад була у нас дощова, так, де, ну, десь близько двох тижнів дощова погода. І е, хасиди, які вони ж тут ходять, вони бачили це, отам помітили, от там поряд, там, де бачите, теж котлован, помітили кістки, воно було нариті.
Тоді прочани, взявши лопати та відра, викопали близько тридцяти людських кісток, розповідає речниця доброчинного фонду імені Рабі Нахмана Дзвенислава Карплюк. Каже, тут було старовинне єврейське кладовище.
В роки Другої, е, Другої світової війни воно все було знищене, і вся ця територія була віддана під будівництво.
Нині ця територія – місце щорічного приїзду паломників. На початку сімнадцятого століття тут поховано засновника братславського хасидизму Рабі Нахмана. Тож тепер для прочан воно священне, говорить керівник фонду Натан Бен Нун.
All this cemetery is full.
Вся ця територія, цей цвинтар наповнений останками тіл євреїв. Таке трапляється щоразу, як іде дощ чи відбувається будівництво.
Директор державного заповідника Стара Умань, краєзнавець Владислав Давидюк розповідає, збереглися дві карти цієї місцевості – польська шістнадцятого століття та Російської імперії дев'ятнадцятого.
По, скажімо, легендам, які дійшли до нашого часу. Це місце названо так, тому що тут, на цьому місці, свого часу стояв турецький табір. Це тисяча шістсот сімдесят четвертий рік. Ну, для того, щоб це точно знати, для цього потрібно проводити археологічні дослідження. Можливо, воно так і є. Тому що по свідченням наших будівельників деяких, коли рили котловани, знаходили рештки старовинної зброї, яка вже в поганому стані була, ядра знаходили.
Владислав Давидюк говорить, кому належали знайдені людські кістки, точно сказати можна буде після дослідження.
Можливо, це і є рештки тих захисників нашої фортеці, яких вони знищили після захоплення нашого міста. Можливо, і таке буде. Можливо, це люди, які померли під час голоду. Можливо, це люди, які померли під час визвольних змагань сімнадцятого — двадцять перших років. Тобто встановити важко. Для цього повинна бути проведена експертиза цих кісток.
Втім, за нею поки не зверталися. Де зараз знайдені людські кістки, невідомо, додає Дзвенислава Карплюк. Каже, найімовірніше їх забрали із собою хасиди, аби перезахоронити.
Згідно єврейського вірування, ці кістки потрібно захоронити на єврейському кладовищі, тому що це як знущання йде над, ну, для людини, над пам'яттю людини.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. Свято осені для дітей-переселенців та дітей з інвалідністю влаштували в бібліотеці імені Василя Симоненка у Черкасах. Ініціаторами стали доброчинники, розповіла організаторка заходу, практична психологиня Тетяна Волочай. Як усе відбулося, Наталя Стеренець розповість.
Героїня осінь вітає присутніх на святі. Його починають із розгадування загадок. Потому діти презентують свої роботи. Десятирічна Маргарита Павліченко з Херсонщини показує малюнок.
Вчора намалювала три яблука, груші і виноград.
Мама Маргарити, пані Юлія, розповідає, на різні заходи у бібліотеку приходять постійно, дізнаються про них із соцмереж.
Оголошення кинули, готуйте малюночки, запрошуємо, віршики, пісні. Ну, ми вирішили завітати.
А це семирічна Діана Коляда з Миколаєва. Осінню балерину, каже, допомагала робити мама.
Я використовувала шишки, е, е, листики, потім ще ягоди.
А чому така ідея? Ну, тому що, мабуть, асоціювалася осінь як тендітна, вона входить так в свій, скажімо так, да, там, період, да, так, як балерина потрошку,
Усього участь у заході взяли півсотні дітей, розповідає організаторка свята Тетяна Волочай.
Але ж тут спільна робота, тут зараз ви бачите залучені волонтери, і дуже багато людей відгукнулися, завітали гості, військовий капелан.
Завдяки доброчинникам, говорить волонтерка Ольга Усова, вдалося організувати для дітей солодкий стіл та подарунки.
Вони складаються з рюкзаків, наповнення в цих рюкзаках гігієна та солодощі, звичайно, які люблять діти.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Більше новин, як завжди, шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі!